Спасайся грамотно. Нахуй той телефон сюди, нахуй, зараз нахуй
Зараз і- і закопаю в асфальт тут. Зараз в асфальт зарию.
За словами Ігора Мурги, автора допису у Фейсбук-спільноті «Попільнянщина», у Корнині на Житомирщині двадцять п'ятого серпня троє працівників поліції, двоє в поліцейській формі без розпізнавальних знаків та один в цивільному одязі, перебуваючи у стані алкогольного сп'яніння, на приватному автомобілі пересувались вулицями Корнина та зчинили суперечку з місцевим жителем.
Зустрівши місцевого жителя, використовуючи ненормативну лексику, намагались провести з ним бесіду. В результаті ця подія швидко набула розголосу та зібрала декілька десятків людей, які стали на захист односельчанина. В результаті розбірок, які почались після обіду і затягнулись до вечора, працівники поліції були доставлені до місцевої лікарні, де здали тест на алкоголь. Вимагаємо відсторонити даних осіб від виконання службових обов'язків, провести службове розслідування та дати оцінку діям представників поліції.
Їхали втроєм, у них був, ми так розуміємо, що ну, у них був вихідний день. Вони взяли одного із поліцейських домашній автомобіль, не службовий, і заляпали номера смолою, і, щоб не видно було, і приїхали на річку, ці сиділи, вживали алкоголь. Коли вони вже так добряче випили, почали е, приставати до, дів... там, до дівчаток неповнолітніх і затягувати їх в машину. Люди побачили, і цих дівчат вони з рук повирва- вирвали і на них засварилися. Коли вони оце вже виїхали, від'їхали від річки, ішов односельчанин, він йшов з магазину продуктами.
У мене під хату двісті метрів магазин. Случайно вийшов купити мороженое, і вони в той момент якраз під'їжджають. Ну, вони давай машину трошки підігнали далі, вийшли на, дві, на дорогу, давай мені перекривати мені рух.
Що?
Який адрес?
Не понял.
Адрес?
Ну що я живу? Дальше.
І давай там, ти хотів там на воєнкомат нападати, туди-сюди, почали там наїжджати. Я кажу, та на що ви мені з вашим воєнкоматом, що прикалуєте, мені що робити нема що.
Сказали точно вашу фамілію, що ви, ви тут заводите.
Так родичів багато.
Який, І почекайте.
Який твій адрес?
Ви сказали, давайте зберемося, давайте зберемося в воєнкомат.
Та ні, що прикол. Такого взагалі не міг такого говорити.
Коли зупинив відеозапис, каже Олександр, та пішов покликати по допомогу до сусіда, до нього ззаду підійшов один із чоловіків.
Один із них замітив, що я знімаю на телефон. Він там хороший телефон, хороший телефон, до мене типу наближатися почав. Я думав, зараз хватить телефон, ну, бо він хотів реально хотів вже руку тягнув, хотів телефона вихватити.
Телефон хороший, я питаю. Телефон хороший. Телефон хороший.
Я виключаю відео і кажу, і кажу їм, набираю сто два. Їх це так взбісило, що я думаю, не, не буду поки сто два набирати, наберу сусіда. Я, я набираю, воно вибиває, вибиває другий раз. Я від них відвернувся, підійшов так до сусіда до забору. Ну, відвернувся від них. І тут ззаді такі дві руки на мене, тільки раз, бля, за шию, мене як даване, аж дихання перекрив.
За словами Олександра, він анонімно надіслав звернення до Д Б Р щодо цієї ситуації. На сайті Головного управління Нацполіції у Житомирській області ввечері двадцять сьомого серпня повідомили, що працівники поліції розпочали службове розслідування щодо ймовірного порушення службової дисципліни у Корнині. На час його проведення причетні до події працівники відсторонені від виконання службових обов'язків.
Увечері двадцять п'ятого серпня до поліції надійшло повідомлення про те, що у селищі Корнині Житомирського району місцеві мешканці зупинили цивільний автомобіль, в якому, імовірно, знаходились працівники поліції у позаслужбовий час у нетверезому стані. На місце події негайно прибули слідчо-оперативна група відділення поліції номер два Попільня Житомирського райуправління, працівники управління головної інспекції ГУ Н П області та Житомирського управління Департаменту внутрішньої безпеки.
Надія Назарук, Суспільне, Новини, Житомирщина.